Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму фітнес-каналі POMISH_AN_NA_FIT. І сьогодні ми будемо з вами розглядати одну з таких дуже популярних проблем, а саме протрузії та грижі шийного відділу. І тут я вам спробую сьогодні показати декілька вправ для того, щоб ви змогли їх регулярно виконувати вдома і за допомогою них стали абсолютно здоровими та щасливими людьми. Отже, розпочну я з того, що скажу декілька слів про те, як саме виникають протрузії та грижі і які симптоми ми відчуваємо. Отже, наш спосіб життя, малорухливий спосіб життя, відсутність фізичної активності, наше харчування, наш водний баланс – це є база. Це є база, яка дуже добре впливає на наші суглоби, на наші м'язи, на наше тіло в цілому. Якщо ми не дотримуємось і не слідкуємо за цією базою, в результаті страждає наш хребет дуже добре. Плюс сюди додаємо ще вік. З віком наші суглоби стають не такими захищеними, наші диски страждають, зневоднюються і не вистачає цієї еластичності для того, щоб залишатися здоровими і виконувати повноцінно свої функції. Також обов'язково додам сюди ваш сидячий спосіб життя. Скільки часу ви сидите за комп'ютером, за телефоном, яке положення тіла ви спите, лежите, яке навантаження у вас відбувається на саме шийний відділ. Зазвичай в сучасних умовах ми перенавантажуємо свої м'язи шиї через постійні якісь процеси і маємо такі проблеми, як остеохондроз, а потім в результаті і грижі та протрузії. Отже, протрузія – це перша стадія грижі, потім є ще декілька стадій, і в результаті стається вже найстрашніша стадія, саме грижа, коли наше внутрішнє ядро диска виходить в нервовий канал, в мозковий канал і цим самим перетискує нерви шийні, що призводить до того, що ми відчуваємо сильні болі в голові, в потиличній частині і не тільки. Ми відчуваємо оніміння в плечах, в руках, в пальцях. Ми відчуваємо головокружіння, запаморочення, можуть бути ниючі болі, може бути дискомфорт, може бути взагалі багато різних порушень, таких як порушення слуху, зору, запаморочення, потемніння в очах. Це все просто є наслідком саме протрузій та гриж. І щоб з цим не стикатись, або якщо ви вже з цим стикнулись і вам варто вийти з цього стану, спочатку ми лікуємо гострий період, тобто прибираємо больові відчуття, прибираємо запальні процеси, а потім вмикаємо саме лікувальну фізкультуру. І сьогодні зараз я вам продемонструю декілька таких важливих основних вправ, які можна з легкістю виконувати Як і вдома, так і з власними інструкторами, з тими, хто вас контролює, хто за вами наглядає. Обов'язково, перш ніж розпочати ці вправи, проконсультуйтесь зі своїм лікарем, адже ваш особистий стан, ваш діагноз є індивідуальним. Ваша грижа або ваша протрузія теж може бути різної локації, різної інтенсивності. І це дуже важливо, це варто враховувати, не нехтуйте цим, не нашкодьте собі. Отже, ми починаємо. Ви можете як сидіти, так і стояти. Є деякі вправи, які можна виконувати в будь-якому положенні. Нагадую про те, що при протрузіях і грижах шийного відділу ми ні в якому разі не робимо різких рухів ні головою, ні шиєю. Ось цих усіх дуже крутих в інтернеті <laughs> прийомів, як собі прокрутити шию на 360 градусів, будь ласка, не виконуємо, тому що це дуже травматично. Отже, починаємо з простих базових вправ. Повороти голови вліво-вправо, які виконуються дуже повільно. Не забуваємо про дихання. Виконуємо приблизно по 5 разів в кожен бік. Не напружуємо при цьому занадто сильно шию. Закінчили. Тепер додаємо сюди ще нахили. Спокійно виконуючи ці вправи, не напружуємо занадто сильно шию. Не забуваємо про дихання. Вправи, які я вам зараз показую, виконуються зазвичай при грижах шийного відділу, і вони також підходять і для протрузії. Отже, наступні вправи, які я продемонструю, будуть впливати на зміцнення м'язів шиї. Це більше схоже на такий, знаєте, тиснучий ефект. Ми кладемо праву долоню на праву щоку, впираємося в свою голову, намагаємося відштовхнути її в лівий бік, але при цьому є супротив, і ми намагаємось утримувати її на місці. Тобто напружуємо максимально м'язи шиї, чинимо опір, відпускаємо. Повторюємо декілька таких дій. На декілька секунд чинимо опір, опускаємо долоню, змінюємо сторону. Тепер в лівий бік тиснемо. Напружили шию, розслабили, опустили ручки. Видих, знов поїхали.
Опустили. В залежності від того, як саме ви виконуєте, ви маєте слідкувати за тим, щоб у вас не з'являвся, обов'язково зверніть на це увагу, не з'являвся біль, різкий біль, щоб у вас не було запаморочень, щоб у вас не було оніміння. Якщо у вас з'являються ці симптоми, негайно зупиніть і ви не виконуйте ніяких вправ. Отже, наступна вправа. Дві долоні з'єднали, притиснули до лоба. І так само ми тиснемо долонями максимально на лоб, але наша шия і голова чинить опір. Розслабили. Знов повторюємо декілька таких спроб. Видих. Молодці. Повторюєте в залежності від того, скільки вам хочеться зробити. Сьогодні цілий ранок у мене тут песики на задньому фоні. Отже, так, повторюйте ці вправи по декілька разів. І ще одна така вправа, коли ми тиснемо на скроні і повільно опускаємо голову до лівого плеча. Шия в цей момент трішки чинить опір. Розтягуємось. Опустили. Повторили іншу сторону. Розслабились. Тепер я додам, що при протрузіях і грижах обов'язково вмикаємо в свою роботу ще плечовий пояс, тому що в нас не може бути один відділ страждає, а інші відділи кайфово себе почувають. Такого не буває. Зазвичай, коли в хребті є порушення, страждає весь хребет. І супутні м'язи теж. Ми можемо сісти вже повністю на килимок. І зараз я продемонструю декілька вправ. Це звичайні вправи, тобто ми сидимо на стільчикові або на підлозі і робимо коливальні оберти в плечових суглобах вперед, приблизно 30 секунд. Підняли, опустили, гарно, не поспішаємо, дихаємо.
Виконали вперед. Тепер так само назад. Прокрутили дуже добре. Голова і шия в нас залишаються в нерухомому положенні. Можна ще додати ось такі. По черзі піднімаємо плече до вуха. Теж приблизно 30 секунд. Так, тепер ще одна вправа для рук. Витягли долоньки в сторони, напружили ручки, зробили кругові оберти вперед. Напружили при цьому дуже добре плечовий пояс, лопатки. Вперед прокрутили ручки, назад. Амплітуда в нас дуже добра, малюємо долоньками коло, відчуваємо пальчиками повітря. Працює абсолютно кожен м'яз. Розслабили, стряхнули ручки. Є ще ось така вправа. Ми заносимо руки за голову, і тут уже з іншого боку, якби ми чинимо супротив. Руки ззаді тиснуть на голову вперед, але ми намагаємось утримувати голову прямо. І ось так працюємо. Буквально 10 секунд затримали. М'язи в нас напружились. Напружуються ці короткі м'язи шиї, які тримають шию. Розслабились, видихнули. Зараз продемонструю ще деякі вправи. Для цього нам потрібно або сидіти на килимку, або ж сидіти на стільці і взятись руками за стілець. Я сяду збоку, щоб вам було краще видно. Ми кладемо руки ззаду. Таким чином, щоб при цьому наша спина, голова, шия були в одній осі висота. Витягуємо маківку вгору, підборіддя трішки вниз, вирівнюємо спину і так затримуємось буквально на 10-15 секунд. Якщо це стілець, ми можемо тут трішки інше, трошки може бути амплітуда. Це, в принципі, не так страшно. Підборіддя трішки вниз, тягнемось маківкою вгору. Затримались, розслабились, стряхнули ручки. Тепер лягаємо на килимок.
Ось ми лягли. Ноги в нас розслаблені, долоньки вздовж тулуба. Ми можемо припідняти голову буквально на 5 см від підлоги. Підняли, погляд спрямований прямо, підборіддя вгору. І ось таким чином затримались на буквально 10-15 секунд. Дуже добре напружуються м'язи передньої частини шиї, але тим не менш розслаблюється задня частина. Поклали голову, розслабились. Обов'язково звертайте увагу на свої відчуття. Знову піднялись, затримались, опустились. Можна залишатися в статиці, а можна зробити ось такі динамічні рухи. 2-3 секунди потримали, опустили. Не намагаємось отак піднімати голову, не потрібно цього робити, не потрібно тягнутися підборіддям до грудей. Ви можете трішечки опустити підборіддя, але голова у нас дуже-дуже-дуже-дуже невисоко піднімається. Супер. Стаємо, міняємо позицію, лягаємо на живіт. В такій позиції ми піднімаємо теж голову, але не запрокидуємо її ось так. Ми піднімаємо її теж на 5 см від підлоги, можливо, трішки вище. Затримуємо так погляд, щоб дивитись прямо на килимок. І затримуємось так буквально на 20 секунд. В залежності від того, як ви себе почуваєте, хтось може 30 секунд витримати, комусь буде і 10 уже складно. Затримались, опустили голову. Можна зробити в декілька підходів. Зараз наступна вправа, яку ми виконаємо, будемо її виконувати для зміцнення наших міжлопаткових м'язів, трапецеподібних м'язів спини. Вона виглядає таким чином. Ми з'єднуємо лопатки, але зверніть увагу на шию і на голову. Я не закидаю ось так голову. Вона у мене залишається паралельною до підлоги. Так теж затримуємось 20-30 секунд. Опустились. Теж можна виконати декілька підходів. З'єднали лопатки, лікті тягнуться вниз вздовж тулуба. Голова дивиться вниз, погляд спрямований вниз, шия пряма.
Супер, молодці. Тепер наступна вправа. Виконуємо таку <laughs> планку, я б сказала, спрощений варіант на ліктях. Припіднімаємо верхню частину корпуса, залишаємось на колінах. Зверніть увагу на шию, на голову. Теж затрималися на 30 секунд. Припіднімаємось і виконуємо ще одну вправу, стоячи на чотирьох. Обов'язково коліна поставте на ширині своїх кульшових суглобів. Ми виконуємо такого типу ластівку. Витягуємо по черзі долоню вперед, затримуємо на декілька секунд, опускаємо, не забуваємо про дихання. Ці вправи, які я зараз вам демонструю, ви виконуєте певний період часу. Це може бути в залежності від того, який індивідуальний стан у кожного з вас. Ці вправи потрібно збільшувати в амплітуді поступово, в навантаженні поступово. Опустили долоньки. Можна додати також бокове підняття рук. Тобто ми зміцнюємо свої плечі, зміцнюємо руки. Ось такі нехитрі вправи я вам щойно продемонструвала, буквально їх тут 10-12 вправ. І зараз ще декілька слів скажу на завершення. Виконуйте, будь ласка, такі вправи регулярно. Перш ніж розпочати, проконсультуйтесь зі своїм лікарем, переконайтеся в тому, який саме у вас діагноз, яка локалізація грижі чи протрузії, тому що це дуже важливо. У нас можуть бути протрузії і грижі з випиранням вперед, назад або ж бокові. І це важливо враховувати, коли ви будете виконувати подібні вправи. Також, можливо, вам запропонують специфічний комплекс вправ саме для тої локалізації грижі, яка у вас є. Це важливо.
Сюди ж також хочу додати, що виконуючи ці вправи, ви з часом відчуєте себе краще. З часом ви зміцните свій плечовий пояс, шийний відділ. І не зупиняйтеся, я вас прошу, тому що саме бездіяльність, саме некваліфікований підхід в попередньому призвели до того, що у вас зараз є ці проблеми. В спортсменів теж можуть виникати такі проблеми, тому що вони піднімають багато ваги, і через це можуть бути проблеми з дисками. Але в більшості випадків ми люди ліниві, ми не робимо зарядку, ми не робимо гімнастику. І, наприклад, якщо ви захочете бігати, стрибати, підтягуватися, я, наприклад, при отаких складних процесах, як грижі, не рекомендую цього робити, тому що вам потрібно спочатку відновити свій хребет, а вже робити складніші навантаження потрібно лише з покращенням свого стану і обов'язково з консультацією свого лікаря. Я бажаю вам всім бути здоровими, зміцнити своє здоров'я, покращити свій стан і щоб у вас вже не було потреби дивитися схожі відео. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, є якісь запитання, можливо, комусь потрібні специфічні вправи. Я буду дуже вдячна вам за ваш фідбек і обов'язково допоможу, чим можу. Також діліться цим відео з друзями, з колегами, можливо, в когось є подібні проблеми, і їм буде дуже доречним саме такий підхід і такий комплекс. Я бажаю всім хорошого дня, міцного здоров'я і до нових зустрічей!